Вартова башта, з якої буде зачитаний сьогоднішній матеріал, вона описує політично, політичні події і становище тисяча дев'ятсот сорок першого року, це час Другої світової війни. І чому нам дуже корисно буде повернутися назад у той період, у той час і співставити ті події з сьогоднішнім часом. Адже Бог Єгова завжди піклується про поживу в пору, і для того, щоб пізнати майбутні події, які ще мають статися, нам дуже часто слід в такому випадку повернутися у минуле, у минулі події. На сьогоднішній день гостро стоїть питання е, світового панування. Це частина спірного питання, яке поставив диявол перед Єговою і під, перед всіма живими сотворіннями. І стоїть питання, хто ж у цьому спір-, спірному питанню вийде переможцем. У двадцять другій голові сорок четвертий вірш Даниїла сказані такі слова. І в дні тих царів. І стоїть питання, в які дні, що це за дні, і яких царів. І відповідь така. Об-, відповідь така. Об'єднаних правлячих сил землі, всіх царів землі, включаючи пів-, північ і півдня, описаних в одинадцятій голові пророцтва. У тому часі, коли царі правлять, вони заявляють про свій намір правити землею, тобто здійснювати світове панування всупереч Єгові Богу. Отже, вони перебувають у повній опозиції до теократії. В дні тих царів Бог Небесний установить царство. Яке ж царство установить Небесний Бог? Відповідь – теократичний уряд, який є урядом Єгови Бога на чолі з Ісусом Христом, його царем. Христос Ісус нині посаджений на престол, отже теократія настала. І всі царі землі вишукувані проти теократії, і це стане більш явне в дуже близькому майбутньому. Про те, що всі земні царства, всі політичні правління вишукувались проти Божого справедливого порядку і його правління, це ми можемо бачити на свої очі, адже немає на сьогоднішній день жодного уряду, який би визнавав верхо-, верховенства закону Божого над своїм законом.
Чи зможе теократія царство Єгови вистояти проти організації сатани? Відносно теократії свого царства Єгова каже: «Я ніколи, яке ніколи не буде зруйноване, це вічне царство». Даниїла сім двадцять сім. Воно непереможне і стоятиме вічно. Сатана, головний демон, завжди керував свою організацію за допомогою злих ангелів і демонізованих людей, і завжди всупереч волі Бога. Відносно теократії Єгова каже: «І це царство не буде передано іншому народу, ніхто з натовпу сатани не матиме ніякого відношення до цього царства. Теократією буде вічно правити з неба Христос Ісус, а ті, хто буде на землі представниками цього уряду, будуть виконувати раніше написані судові рішення». Ісаї тридцять два один. У теократії не буде політики, комерції чи релігії. Як теократія подіє на царства організації сатани. Про теократію Єгова каже у цьому пророцтві: вона поторощить і знищить усі царства, тобто правлячі сили сатани. Це означає кінець демонського правління навіки, оскільки Єгова каже про теократію і стоятиме вічно. А зараз повернемось до розгляду пророцтва Даниїла стосовно царя Північного і царя Півдня з викладом одинадцятої голови пророцтва. Тобто Бог, Бог Єгова у своєму святому Писанні однозначно нас запевнює, що його теократичне царство переможе. Але на сьогоднішній день кожен з нас може спостерігати події, які відбуваються в світі, коли явно виражене протистояння двох правлячих сил або блоків, які описані в одинадцятій голові Даниїла, це цар Північний і цар Південний. Південний. І постає питання не тільки серед народу Божого, а й люди цього світа стурбовані. Хто ж, хто ж переможе у цій війні? Яким чином вона закінчиться? Світ в цьому питанню є сліпий, але Бог Єгова дає нам відповідь на це питання. Як раніше і говорилося, після сорокового вірша цього пророцтва з пророчої картини зникає цар півдня. Ніде в пророцтві не випливає, що цар півночі, тобто держави осі, переможе. Держави осі під час Другої, Другої світової війни становили якраз той блок, який складав царя півночі.
Тому ніде не сказано, що цей цар півночі переможе. У нинішній вік між двома царями також пророцтво не показує, що цар півдня зазнає поразки в битві з рук царя півночі. Цар півдня заявляє, що воює за вживання демократії. Цар півдня зазнає повної поразки, наскільки це стосується його оголошеної мети. Зверніть увагу, у чому буде поразка царя півдня. Це не буде поразка зброєю від, від фізичної, фізичного протистояння. Але ми бачимо, що це було у часи Другої світової війни, і це є на сьогоднішній день, що цар Півдня гром, голосно, гучно виголошує свою мету, що він за демократію, за підтримку демократії у всьому світі. І саме в, у цій меті він зазнає поразки. Каже, і ця поразка не є в битві з царем півночі силою зброї, але в наступному. Всі народи, що складають царя півдня, півдня, стають деспотичні і тоталітарні. І факти показують, що нині це практично відбулося. Чому ця інформація є актуальною на сьогоднішній день? Адже всі, багато подій, які розпочали ще при Другій світовій війні, вони не закінчились, вони продовжуються і в наш час. І ми бачимо, як тоді цар Півдня заявляв, що він за демократію, так і на сьогоднішній день. Деякі речі відбулись в меншій мірі, а мають сповнити ще в більшій мірі. Тому дуже важливо пристосовувати ті події до теперішнього часу. Каже, коли всі царі, народи стануть тоталітарні, тоді повністю зникнуть свободи людей, і люди будуть регламентовані і контрольовані в усіх справах. Ми бачимо на, на, сьогодні, на свої очі сьогодні, як змінюється обстановка в світі, як змінюється обстановка в нашій країні, що е, свободи людей вони все більше пригнічуються за допомогою законодавства. Ну це ще, ми розуміємо, це ще не є край цієї справи, і Бог Єгова нас попереджує, щоб ми були готові. Народи, що складають царя півдня, очевидно зробили висновок, що вони повинні прийняти тоталітарну систему для того, щоб успішно воювати проти держав осі, тобто північного царя. Для того, щоб воювати, людей потрібно заставити йти на, на війну. А як це зробити у правовій демократичній державі? Це дуже важко. Тому на сьогоднішній день ми бачимо, що від демократичної системи залишається тільки назва демократія. А насправді це все переростає в тотальний контроль людей.
Всі визнають, що, незважаючи на наслідок нинішньої війни, народи ніколи не повернуться до попереднього методу правління. Таким чином буде видно, що, видно, що сатана досягає своєї мети – загнати всі народи до диктаторського табору. Як видима світова сила почала існувати від Нимрода, диктатора Вавилону, як то назвав, як то назва символізує жінку або організацію сатани, так і у ці останні дні видимі світові сили всі стали диктаторськими під керівництвом організації сатани. А отже всі правильно називаються Вавилоном Великим, тобто народом, що складають всю земну організацію. Чи нинішній світові, світовий конфлікт між державами осі і так званими демократіями, противниками, закінчиться вирішальною перемогою тієї чи іншої сторони? Стоїть питання, чи якась з цих сторін переможе. Пророцтво показує протилежний наслідок, і оскільки у нас немає іншого способу визначення майбутнього, крім за допомогою пророцтва Бога, викладеного в Біблії, ми знаємо, що цей спосіб вірний. Всі пророцтва і нинішні факти говорять про те, що народи, які супернич... суперничають, незабаром вступлять в щось на зразок мирного договору. Цілком очевидно, що релігійний елемент цих воюючих народів зараз відіграє подвійну роль зі сподіванням бути керівником або головним елементом, що буде сидіти на мирній конференції або за мирним столом. четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли писалася ця стаття, New York Journal American та інші газети опублікували наступні доречні заяви, а саме: «Папа готовий сісти за стіл переговорів. Папа шукатиме шляху для збереження тривалого миру». Чи не бачимо ми на сьогоднішній день схожих закидів зі сторони релігії? Вже під початок цього він вже проявляється, адже неодноразово були такі закиди, що папа мирний, ми знаємо, призиває правителів тої чи іншої країни, і врешті-решт, згідно пророцтва, це має привести до укладення мирної угоди. Це постійна надія і посвячена молитва папи Пія дванадцятого, керівника Римо-католицького християнського світу. Він має намір запропонувати Ватикан як місце кон- конференції миру. Якщо виникли б заперечення або труднощі, то могли б бути запрошені якісь інші будівлі. Не включена, не виключена можливість удостоїти такої пошани одного з католицьких соборів, навіть у якому-небудь місті Сполучених Штатів.
Нещодавно на громадських урочистостях католицькі священики виступили з пропозицією, що папа став головним делегатом на мирній конференції. Нещодавно президент Сполучених Штатів знову відправив до Ватикану свого особистого посла. Мета ясна. Оскільки обидві сторони, цар півночі і цар півдня, прямують до однієї мети світового панування, тому обидві дуже скоро побачать необхідність укласти якусь угоду. І можна сподіватися, що на тій мирній конференції головну участь буде брати Римо-католицька ієрархія. В певній мірі це пророцтво в меншій мірі воно сповнилося, адже були вже спроби врегулювання з боку католиків під час Другої світової війни. І в певній мірі проголошувався мир і безпека, але це не є повне сповнення цього пророцтва. Ми бачимо, що по усіх подіях воно підходить до того, що це має бути проголошене по всьому світу. Це гасло. З інших місць Святого Письма безсумнівно випливає, що в недалекому майбутньому релігійний елемент візьме на себе ініціативу в оголошенні світового гасла «Мир і безпека». Коли збереться очікувана мирна конференція, тоді ієрархія римо-католицької системи буде визначною там, і оскільки її вважатимуть духовним радником народів, і оскільки вона є головним знаряддям демонів для обдурення людей, вона виконає важливу справу в тій конференції. Коли буде підписано мирний договір, папа отримає за здійснення цього величезну пошану. Той мирний договір майже безсумні, безсумнівно проголосить те, що нині називають новим порядком у Європі, новою Лігою націй. Зверніть увагу, що світ потребує на сьогоднішній, на сьогоднішній день більше гарантій безпеки, адже вони створили, цей світ створив для себе організацію, яка би мала, приз, е, мала слідкувати за тим, щоб був мир і порядок по всій землі, але миру немає. Ми бачимо, що Організація Об'єднаних Націй або Гидота спустошення на сьогодні дуже сильно критикується зі сторони світських людей. Вже навіть на, на автомобілях от сталися випадки у нас в Україні, де розмалювали автомобілі ООН, що вони є безкорисні. Люди бачать, що ці організації не можуть забезпечити порядку і миру. Тому вони захочуть створити нову, е, нову організацію, новий, новий порядок, як тут і сказано, каже, буде новий порядок, нова Ліга націй.
про яку молиться папа. Це буде повне введення в дію спустошливої гидоти, яка стоїть там, де їй не слід стояти, заявляючи право і владу світового панування. Тоді всі народи землі будуть перебувати під владою звіра, тобто тоталітарної потвори, яка деспотично управляє, і всі люди будуть зобов'язані вітати звіра, тобто без вибору, без добровільного вибору. Демократії не буде, бо при демократії ми, людина може вибирати. А тут, каже, всі будуть зобов'язані поклонити звіру. Так як в свій час це зобов'язання, це випробування стояло перед Седрахом, Месахом, Авденаго, коли їх змушували поклонитись боввану. Символічно говорячи, на спині звіря буде їздити вершник, релігійний елемент. Тоді об'єднана правляча сила, особливо релігійний елемент, проголосить світовий мир. Цей мир буде дуже короткотривалий, як говориться в Писанню. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді їх спіткає негайне знищення, як пологові муки вагітну жінку, і не, і не спасуться. Як тут каже, що після проголошення цього гасла «Мир і безпека» пройде дуже короткий час, тобто раптово е- спіткають пологові муки цю систему, диявольську систему. Але що відбудеться перед тим, як її спіткають ці муки? Але вісті зі сходу і півночі стурбують його, тому він вийде з великою лютістю, щоби знищувати і цілком вигублювати багатьох. Після проголошення миру і безпеки, каже, що диявол і його організація почують вісті зі сходу і півночі і через це дуже сильно розлютяться і вийдуть, щоб знищувати народи. Що це за вісті і звідки вони походять? Вісті або чутки, які, за словами пророцтва, приходять зі сходу і півночі, не лише занепокоять держави осі, але і вельми стурбують всіх, хто становитиме частину тоталітарного правління землі. І всіх людей, які покладатимуть віру на ту тоталітарну правлячу силу землі. Отже, виходить, що ця частина пророцтва ще не мала повного виконання, але перебуває в процесі виконання. І це у світлі іншого пророцтва, здається, ясно показує, який буде наслід, наслідок, який буде наслідок. І далі стоїть питання розібратися, що це за вісті зі сходу і півночі і хто їх проголосить. Каже, давайте спочатку ототожнимо схід і північ, звідки приходять турбуючі вісті.
Звідки походять слухи, що завдають занепокоєння? Очевидно, ці слухи або вісті походять від Єгови і Христа Ісуса. Яким би не були ці слухи, вони вельми, вельми стурбують тоталітарну земну організацію. Кир з Персії слугував, слугував прообразом Христа Ісуса, тоді як прообразом Єгови Всемогучого Бога слугував Дарій Мідій з Медоперсії. Саме Всемогучий Бог Єгова і Христос Ісус, як цар, посилають вість, яка стурбує ворога. Ті вісті становлять осторогу від Єгови про те, що Армагеддон готовий провадитись. Диявол це знає, і взнати це будуть змушені його спільники. Каже, диявол знає про ці вісті дуже добре, але він тримає в незнанні свою земну організацію, своїх видимих представителів. І Бог Єгова Ісус Христос заставлять їх почути ці вісті і затремтіти. Але стоїть питання, чи це є вісті проповіді, які були проголошені раніше. Після приходу Ісуса Христа до храму, його вірні слуги були послані ним приносити приношення у праведності. І цим вони були ужиті для проголошення вісті, остороги про гнів Бога, що наближається, тобто битву Армагеддон. Під керівництвом Господа свідки Єгови були про... Свідками Єгови була проведена велика навчальна кампанія для того, щоб дати таку осторогу людям і правителям. Ми знаємо з історії, знаємо навіть щоденників, які ми читаємо, щорічників, які ми читаємо, як Бог поблагословив свій народ і як відбувалося збільшення проповіді, як виливалися чаші на організацію сатани, видавалися резолюції, які доносились до правителів цього миру. Всі вони були попереджені. Але чи є, але чи це є, той процес є тими вістям, вістями, про які говориться в цьому пророцтві? Такі остороги були проголошені свідками Єгови і їх співтоваришами, і без сумніву під керівництвом Господа. Але тоталітарне об'єднання досі вважає свідків Єгови сектою релігійників, яка невдовзі зникне. Ці свідки, подібно рою сатани, мучать тих, що уявляють себе правителями і їх союзниками. Але ні одна з цих осторог, здається, не є вістями зі сходу і півночі, згаданими Даниїлом, які стурбують тоталітарне, тоталітарних правителів і їх союзників.
Здається, що тоталітарне об'єднання не переконане в тому, що осторога, яку проголошують свідки Єгови, походить від Господа, але заважте наступне. Тобто, щоб прийняти ту вість, яку, вість проповіді, яка була видана Божим народом, то, каже, ці тоталітарні влади, вони не сприймають її всерйоз, щоб злякатися, так як це описує пророцтво. Вони думають, що це звичайна секта свідків Єгови і не довіряють цьому посланню, щоб взяти всерйоз. Але каже, Єгова звелів пророку Єзекіїлу записати в шістдесяти чотирьох різних місцях і випадках таку заяву відносно тоталітарного об'єднання. І взнаєте, що я Господь, який завдає удару. Єзекіїла сім дев'ять. Господь сказав, що кожен знає з організації диявола, хто є всемогучий Бог, і взнає то попередження. Із пророцтва випливає, що саме перед остаточним кінцем Господь пошле вість або слухи, які будуть становити таку переконливу осторогу, що натовп, який установив гидоту спустошення, буде змушений звернути на неї увагу. І та осторога не лиш, не лише занепокоїть їх, а й написано налякає. Тобто це вже буде та осторога, яка дійсно приведе їх в трепет, яку вони не, не пропустять. Каже Господь, кінець, кінець прийшов на чотири сторони землі. Прийшов тобі кінець, і пошлю на тебе свій гнів, і буду судити тебе за твоїми шляхами, і відплачу тобі за всі гидоти, і не пощадить тебе моє око, і не пожалію, але відплачу тобі за твої шляхи. І будуть серед тебе твої гидоти, і взнаєте, що я Господь. Єзекіїля сім, один по чотири. Ми вияснили з пророцтва, що тими вістями це не були, не була та діяльність попередня, але стоїть питання, як же ж далі Бог сповістить е, про, про ті вісті організацію сатани. Каже, яким саме чином і коли Господь дасть останню осторогу, жодна людина не може зараз сказати. Але здається розумно зробити висновок, що Господь уже є свій народ на землі, як, який перебуває з ним в угоді, щоб він взяв деяку участь у проголошенню тієї останньої остороги. Каже, точно ніхто знати не, не може на сьогоднішній день, як саме Господь покерує. Але не виключено, що його народ візьме якусь певну частину в цій справі, в цій участі. Та осторога буде така вражаюча, що всі народи землі взнають її. Здається, що така осторога повинна бути проголошена невдовзі після того, як натовп спустошливої гидоти оголосить прокламацію мир і безпека.
Тут поміщені доречні слова до нього, тоталітарного звіра. «Не дай його сивій голові з миром зійти в могилу». Перше Царів два шість. Осторога Господа занепокоїть голову кожного, хто має відношення до спустошливої гедоти. А хто в першу чергу має відношення до спустошливої гедоти? Це є ті вельможі, правителі країн, які об'єдналися з тою метою, щоб створити цю гедоту, то каже, не дай їхній сивій голові зійти спокійно в могилу. Якийсь час Божа дивовижна справа була у розпалі, а зараз, здається, вона майже виконана. Тобто мова за проповідь каже, що час проповіді був у розпалі, але виглядає на те, що, що він вже втрачає свої об'єми, втрачає темпи, каже. І коли вона буде виконана, ця робота проповіді, тоді відбудеться цей надзвичайний акт Єгови. Дивовижна справа була осторогою для всіх, а особливо для тих, хто наполягає на здійсненню світового панування, з відвертою зневагою до Єгови і його теократичного уряду. Тоталітарні правителі і всі, хто прагне світового панування, відкинули ті неодноразові остороги. Таким Єгова каже: «Очікуйте на день, коли я встану на жертву, тобто на годину, коли Господь почне здійснювати своє незвичай... свій незвичайний акт». Здається, що саме тоді, після того, як встане Господь, Він дасть таку вражаючу осторогу, щоб об'єднані правителі, які становлять спустошливу гедоту, були змушені почути і звернути увагу, і це змусить їх тремтіти на своєму місці. Який же буде остаточний вплив тієї вражаючої остороги від Господа? Ми вияснили, що має бути проголошений мир і безпека, перед цим має пострадати демократія, і після цього організація диявола має почути страшні вісті, від яких вони мають затремтіти. Але стоїть наступне питання, яка дія і реакція буде диявола на ці вісті, коли він їх почує. Тому, тому далі каже, і що вчинять далі тоді тоталітарні правителі? Відповідь така. Він, тоталітарний правитель, вийде з великою лютістю, щоби знищувати і цілком вигублювати багатьох, говориться в пророцтві Даниїла. До того часу, коли буде оголошена прокламація мир і безпека, демонізовані правителі виріш, вирішать, що вся земля що все на землі повністю приборкано, і що свідки Єгови і їх співтовариші безпечно заховані. А ко-, але коли вони почнуть вражаючу осторогу з півно-, почують вражаючу осторогу з півночі і сходу, тобто від Єгови Ісуса Христа, тоді здемонізовані правлячі елементи виріш-, вирішать, що вони мають повністю звільнити землю від свідків Єгови. Тобто, почувши це, це призведе до великої лютість, лютості зі сторони ворога, зі сторони дьявола. І він захоче виру-, вирішити, вирушити з метою знищити всіх свідків Єгови на зем-, на землі. Тому що, крім свідків Єгови, каже, і так всі люди будуть підкорені звірові. Це єдиний народ, який залишиться непідкорений. І що буде робити, що будуть робити свідки Єгови в цей період і в ч-, в цей час сповнення пророцтва? А каже, свідки Єгови вірні будуть стояти спокійно і бачити в силу всемогущого Бога, яку Христос Ісус буде виявляти на їх користь і на їх спасіння. Це вже буде час, коли свідки Єгови не будуть діяти і приймати якихось дій, а сам Бог Єгова візьметься і подбає про їхній захист. А народ Божий буде з великою радістю смирно спостерігати за цими подіями. Амінь.